Привіт усім! Ми продовжуємо знайомство з Cisco Modeling Labs. У минулому відео було розглянуто налаштування простої топології з використанням комутатора та маршрутизаторів. Зараз буде розглянуто також просту топологію, але вже з використанням персонального комп'ютера. На відміну від попереднього відео, зараз можна побачити, що візуально C M L оновився. З'явились додаткові функції, яких раніше не було. Функціонал панелі Nodes не змінився. Так само, як і раніше, можливо додавати всі необхідні нам пристрої та за допомогою курсору бачити інформацію про них. У ході цієї тестової роботи топологія буде складатися з персонального комп'ютера, некерованого Unmanaged Switch комутатора та маршрутизатора. Для того, щоб зробити налаштування для персонального комп'ютера та зберегти їх, потрібно натиснути на нього, перейти до вкладки Edit Config та змінити ці параметри. Всі ці налаштування можна, можливо буде побачити в описі до відео. Натискаємо на Save. За допомогою цього ми записуємо в енергозалежну пам'ять пристрою налаштування. Далі при увімкненні ці налаштування завантажуються. Важливим моментом є те, що вже після першого увімкнення П К просто змінити конфігурацію через Edit Config буде неможливо. Для цього потрібно буде, буде його зупинити. Зараз він не запущений, але ось тут зупинити його, перейти до вкладки Simulate та натиснути Wipe Node. І вже тоді можливо буде змінити ці налаштування. Після оновлення C M L також легше стало робити з'єднання. Для цього натискаємо правою кнопкою миші на пристрій, далі Add Link та на наступний пристрій Create Link. Щодо налаштувань, то команди не змінилися. Все робиться так само, як у першому відео. Запускаю кожен пристрій та чекаю. Можливо побачити, що зліва з'явилася панель, якої раніше не було. Тепер за допомогою Draw Text можливо робити коментарі прямо на топології.
Наприклад, зробимо коментар з I P-адресу інтерфейсу Ethernet нуль. В нас вона десять, нуль, один, два, та в неї двадцять четверта маска. Так ось, також ось тут, ну, можливо змінювати шрифт, розмір та колір. Давайте зробимо чорний. Також зробимо коментар для іншого інтерфейсу. Там I P-адреса буде десять, нуль, один, один, та також двадцять четверта маска. Чекаю, поки буде готовий маршрутизатор. Також у вкладці Node Info ми можемо змінити назву пристрою. Але будьте уважні, це фактично підпис, а не назва пристрою. Назва пристрою змінюється за допомогою інших налаштувань. Зробимо ось тут, зробимо. Команди налаштувань не змінилися, тому коментувати всі я не буду. Все, налаштування для маршрутизатора були зроблені. Для того, щоб перевірити налаштування П К, Скористаємося командою ifconfig та побачимо, що налаштування були активовані. Можемо перевірити з'єднання за допомогою команди ping. Та бачимо, що з'єднання працює. Тепер зберігаємо лабораторну роботу. Для цього натискаємо Nodes, обираємо всі пристрої, Extract Configs, далі Simulate, Download Lab та перевіримо. Цю. Імпортуємо. Так, налаштування збереглися. Прокоментую вам їх. За допомогою команди hostname ми задаємо ім'я для пристрою. За допомогою цих команд ми задаємо параметри для входу до персонального комп'ютера. За допомогою цієї команди ми задаємо ай пі-адресу для інтерфейсу Ethernet нуль та задаємо двадцять четверту маску. За допомогою цієї команди ми створюємо маршрут за замовчуванням до будь-яких мереж, які будуть проходити через шлюз, що має ай пі-адресу десять нуль один один. Це ай пі-адреса нашого маршрутизатора ер один. На цьому все.